На початку роботи комісії присутні три члени комісії. Кворум є. Пропоную почати роботу комісії. Ставлю на голосування. Хто за? Пропоную затвердити регламент роботи засідання комісії. Доповідь п'ять хвилин, тих, хто виступає в обговоренні три хвилини, для виступів запрошених осіб, заступників голови, керівників структурних підрозділів, виконавчих органів ради за процедурними рішеннями ради до трьох хвилин, для виступів у різному дві хвилини, для внесення депутатського запиту дві хвилини, для внесення депутатського запитання одна хвилина, для проголошення репліки одна хвилина. Пропоную закінчити комісію за одну годину. Хто за? Так, підтримано одноголосно. Пропоную затвердити порядок денний засідання постійної депутатської комісії Боярської міської ради з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я, учасників бойових дій, наслідків аварії на ЧАЕС від нуль четвертого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. Ставлю на голосування. Хто за? Так, переходимо до порядку денного.
Я... Ні, районна, местна сумасшедшая. Давай.
Всі почули.
Так, перше питання. Про внесення змін до рішення від двадцять четвертого десятого двадцять четвертого року номер п'ятдесят сім дріб тридцять два сорок про затвердження структури загальної чисельності виконавчих органів Боярської міської ради на двадцять п'ятий рік. Ну, ми вчора всі були на нараді, які у нас була стосовно публічних інвестицій. Ми розуміємо, для чого ми розширюємо. Ставлю просто на голосування. Хто за? На дві особи. У нас. Так, про винесення на сесію. Друге питання. Про затвердження програми фінансової підтримки ка пе Боярський інформаційний центр «Інформаційна прозорість» на двадцять п'ятий рік. Ганна Анатоліївна.
Да. Е, Прошу дофінансувати програму, відповідно до якої ми фінансуємося по двох пунктах. Перший пункт – це об'єкти зовнішньої реклами. Е, На жаль, передбачити не можна.
Соціальні.
Е, Зважаючи на минулий рік, на цей рік я подала, що я розміщу шістдесят постерів. шістдесят постерів ми розмістили на початку серпня і використали виділені на- нами, нам сто двадцять тисяч гривень. Прошу дофінансувати до кінця року ще на вісімдесят тисяч на об'єкти зовнішньої реклами, розміщення соціальної реклами. Переважно це, як ви розумієте, виключно військові частини і все, що стосується
Військові.
того життя, в якому ми живемо.
Е, ну, е,
Це перший пункт. І другий пункт, ем, на жаль, воно не враховано. На час подання е, проекту не було ще обраховано грошей на системи оповіщення. Додатково по заходах програми ще прошу включити сорок дев'ять вісімсот. Це ремонт поточної лінії, системи оповіщення, це оті гучномовці, які стоять по вулиці Білогородській і які включаються в Оберезі.
а вони на вас, да, зараз? Тобто ви, вони у вас зараз в підпорядкуванні?
Що-що? Вони весь час у мене.
Да, все, все.
Вони від самого початку у мене. І тепер ми е, за допомогою ЖЕКа це буде зроблено. Е, ми, як балансоутримувачі е, цієї системи, е, повинні закупити е, дріт, кабель, затискачі. І це буде тільки ремонт того, що існує, не проведення далі.
Угу. Угу.
Хоча розмова про це і, і йде чи йшла, але на даний момент тільки ремонт від Молодіжної до поворота в парк.
Угу.
Це частина вулиці Білогородської.
Зрозуміло. Е, ну, є питання? Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Винесемо на сесію. Е, так, третє питання. Про затвердження програми заходів національного спротиву Боярської міської територіальної громади на двадцять п'ятий роки в новій редакції.
Добрий день. Там у мене всі питання бюджетні, бюджет ще формується, і вплоть до внесення змін до бюджету ще поки що не готові пропозиції, мені не фінансове управління не дало.
Зрозуміло. Е, м, е, тобто, е, третє, четверте, п'яте питання пропоную е, на бюджетну, на профільну, шосте і сьоме на профільну комісію винести, да?
Шосте і сьоме. І шосте, сьоме. Да, да, да. Ще готуються зараз поки що пропозиції, не узгоджені.
Добре. Дякую.
Тому не це все, дякую вам.
Восьме питання. Про погодження комунального комерційного підприємства лікарні інтенсивного лікування Боярської міської ради наміру передачі частини житлового приміщення комунальної власності Боярської міської територіальної громади в оренду шляхом проведення аукціону площею на е, тридцять два квадратних метри, Київська область, Фастівський район, місто Боярка, вулиця Соборності, п'ятдесят один та включено перелік першого типу.
На підставі звернення директора К Н П «Лікарня інтенсивного лікування» Володимира Пляцька проектом рішення передбачається погодити намір передачі е, в оренду частини нежитлового приміщення, е, яке знаходиться за адресою: місто Боярка, вулиця Соборності, п'ятдесят один, на першому поверсі приміщення поліклініки літера Б загальною площею тридцять два цілих шість десятих метрів квадратних в оренду строком на п'ять років шляхом проведення аукціону з метою забезпечення доступу до кабінету магнітно-резонансної томографії з використанням мобільного М Р Т, змонтованого на базі вантажного напівпричепа.
Та включити в перелік першого типу.
Це під М Р Т, так я розумію?
Так.
Е, ну, я думаю, такі, таку ініціативу потрібно підтримати. Є питання якісь?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за винесення на сесію?
Дякую.
Далі у нас архітектурні питання, земельні питання, це на профільну комісію, наскільки я розумію. Тобто підтримуємо, да? На профільну комісію. Дякую всім. Порядок денний вичерпано.
Шикарно.